Всім привіт! В даному відео я хотів би поділитися своїми торговими планами, що я буду в подальшому відторговувати. Зовсім хотів побалакати про ситуацію на ринку, що я бачу, цікаві ситуації, які можуть працювати по моїй стратегії. Тож довго не буду тягнути, поїхали. І так, давайте почнемо, в принципі, з біткоїну, з головного баті вообще криптовалюти. Він досягнув, сотні тисяч, тобто там буквально декілька тіків йому залишалося, щоб сотки набити. Тобто 400 доларів для біткоїна — це херня, можна вважати, що він 100 тисяч вже став. І в минулому відео я казав, що було б класно, щоб він досягнув 100 тисяч і потім був відкат. Але зараз щось я не бачу такого, тобто раптового імпульсного зльоту до 100 тисяч. Бо чому я сказав, що до 100 тисяч? Бо на 100 тисячах є дуже багато ліміток. Якщо відкрити Bitcoin Liquidation Heatmap, це heatmap, де назбирано дуже багато ліквідності, ліміток і так далі. В общем, не буду довго сильно вглублятися. Ну, отут дуже багато ліміток стоїть. І якби біткоін задів би оці лімітки, взяв би лонгістів і пішов би вниз, то якраз би оцей виніс на 100 тисяч був би дуже великим сигналом, що біткоін розвернеться і, трохи прольє вниз. Тобто він зібрав отут лімітки, і маркетмейкер засаджує всіх людей, які тут лімітки якраз і позбирав. Но у нас така зараз ситуація, що біткоін дуже імпульсно виріс. Повторюся, виріс він на скільки там? На 10% для біткоїну це непогано, 10%. І сама суть в тому, що він просто росте. Якщо подивитись на історію біткоїну, то після того, як він дуже імпульсно ріс, то в основному ціна відкатувала, а вже потім йшла вгору. А зараз дуже сильний тренд, біткоін дуже сильно тягнуть. І я думаю, не просто його тягнуть. Я трохи почитав новини, вони дуже позитивні, що там біткоін може досягнути ще нових висот. Але повірте, позитивні новини, вони навпаки дуже хороший індикатор на розворот. Чому? Позитивні новини, вони стимулюють не ріст ціни, вони стимулюють людей купувати ту валюту, про яку вони роблять новину і так далі. А за рахунок того, що дуже багато людей купує, то вони викупляють лімітки великих гравців. Тобто великий гравець, якщо йому треба вийти з позиції, якщо, наприклад, великий гравець там умовно купив біткоін по 30 тисяч, і, наприклад, ось буквально він 100 тисяч досягнув, і він раптом, наприклад, продасть свої там 100 мільйонів доларів, не знаю, або більше, ціна сразу проліє вниз, і він просто почне знімати ці лімітки і продасть собі дешевше. Тобто замість того, щоб він просто по сотки собі продав, продасть собі дешевше. Тому на фоні цих всіх новин, звісно, це не просто такі околориночники, люди, які торгують так само, як я. Це дуже крупні корпорації, які там Дуже, дуже відомі, там впливові вообще на світ. От, і їм потрібно, щоб продати по дуже високим цінам. Тому біткоін зараз тягнуть. І паралельно, да, відкату не очікую, якщо чесно. В принципі, по біткоїну я точно сказати не можу, бо можу помилитись. Зараз дуже сильний висхідний тренд, і коли буде розворот, чесно, не знаю. Чесно, не здогадуюсь, коли буде розворот. Но, в принципі, думаю, що якщо на якісь дуже сильні позитивні або дуже багато інтересу зайде, прям аномальна кількість інтересу, от тоді вже буде дуже сильний сигнал на розворот. А поки що, я думаю, що цей інтерес його всадять і він вниз піде. Або, як мінімум, біткоін там за сотку досягне, тобто всім вже основно до кругле число сотка, щоб позаходило багато людей і її винесло. Але по факту біткоін щось її не виносить, він як і залишився на цьому місці. При тому всьому торгується на піднятих об'ємах, тобто, чесно, я сказав би, що він виглядає ще досі лонгово, але стверджувати не хочу, тобто. Да, дуже сильний тренд, але коли він буде розвертатись, в общем, не знаю. Тим більше, як не як це історичний максимум, і операція на каскади теж неможливо, бо в основному я опираюся на каскади, тобто на сформованих історичних максимумах, або просто на максимумах. Тут просто поточно сказати не можу, тому біткоін для мене поки що невідомо. Загадка для мене біткоін, куди він буде йти. Тому, в принципі, зараз хочу пробігтись по альткоїнам. Вчора знімав відео з приводу аналітику ринку, аналіз ринку взагалі знімав. Також таке саме відео, як сьогодні. І думав, його це вчора зняв, і сьогодні вже смонтую. Але так вийшло, що як я вже монтував, то Dogecoin вже зробив вихід. Мій план був такий, що я від поку брав би лонга. От, і якраз така ситуація була, що він на поку не почав формуватись, а він вже трохи вище поку був. Ну і подивіться, який класний вихід зробив. Тому це по Dogecoin у мене було вчора, але це вже було вчора. Тому зараз вже не хочу брати, бо він зараз на value area high, плюс як-не-як трохи всадили інтересу, але не весь. Зараз його небезпечно брати. Також по тону, тобто дивіться, зріст, боковик і вихід. Тобто все, в принципі, як по книжці написано. От, і претендент на вихід з накопичення — це АПТ. Тобто все те саме, що я показував, ріст, боковик. Ось як ціна підійде до поку, можна буде брати, думаю, лонги. Плюс вони зараз, бачу, дуже непогано виносять, тобто більш-менш як імпульсно. І якщо тут ціна закріплюється, а вона вже трохи закріпилась, можна буде спокійно брати лонги. Чому? Біткоін лонговий, і інші альткоїни також постріляли, плюсом вона вже починає торгуватися як-не-як на піднятих об'ємах.
Тому як тільки вона або до поку доходить, або до оцього каскаду, я буду брати лонги, все викладу в Телеграм. Тому оце саме найнадійніший план, це чисто по АПТ. Такий самий план вчора хотів торгувати, але, увы, не було точки входу. Зараз хочу по АПТ відкрити угоду. І також по Уні щось схожа ситуація була, але правда тут таке трохи розмазувало, не було чітких граней, тобто тут нижче взяли, тут вище, тут також вище. Ну і бачите, який вихід, тобто да, тут невідомо було. Також ОМ, пам'ятаю, чому я його вибрав. Також ще не вийшов. Ну, ОМ тут вона просто не волатильна монета, неліквідна монета. Тільки почали в неї гроші заливати. Тому також ефір хочу подивитись та Солану, в принципі. Також ефір дуже, ці всі тижні був дуже слабким, прям його дуже сильно продавлювали, але ось бачите, як вийшов за біткоїном. Ну і також Солану. В принципі, сьогодні відео не дуже сильно інформативне. І, до речі, також хочу подякувати всім, хто підписався на цей канал. У мене вже 76 підписників на каналі, 4 підписники на телеграмі. Всім дякую, хто слідкує, пише коменти, мені приємно. Також дякую, що взагалі дивитесь мене. В общем, за всю активність вам дякую. Да. Тому в принципі, це всі мої плани. По АПТ, думаю, в Телеграм також викладу. Та й все. Всім, кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Скоро буде нове відео. Всім пока.